Сідаю, беру його телефон, і чомусь мене потягнуло зайти в фотографії. Я бачу там приховані. Мене це дуже здивувало. Я заходжу в приховані фотографії, і в мене просто падає земля з-під ніг. Там купу сайтів знайомств скріни, купу скрінів дівчат, їхніх соцмереж, фотки з голими дівчатами. Там фотографія сидить гола дівчина, він фоткає в зеркало, фотографія після інтиму, він лежить в ліжку, фоткає дівчину. І я починаю згадувати ці всі моменти, починаю думати, коли це відбулось, а це все під час війни, до війни. Я знайшла фотографії тої дівчини, яка мені писала після весілля. Я сижу, я поранена його пораненням, і зараз мене поранило вдруге. Я слова не можу сказати, в мене уходить земля з-під ніг, в мене розбиваються все, всі плани на моє майбутнє з ним. Мені страшно, лячно, я не знаю, куди йти, що робити. Я дивлюсь на нього, мені хочеться затоптати ногами його. Але я не можу це зробити. Я навіть не можу подати вигляду, що я щось побачила. Того, що він в такому стані, що йому це може нашкодити. Я дзвоню подрузі і кажу, я зараз впаду в обморок. Вона каже, я поняла. Приходить, забрали мене додому.